Я, Ярослав Парашич, міський голова міста Турка, Карпат, гірський край, вітає вас Турківщина. Ми раді розвивати наш, нашу громаду Турківщину, щоб вона на подальше написання різних проєктів, також написання проєкту менеджменту. Для цього у нас є команда, щоб ми могли командою разом писати проекти, їх реалізовувати і розвивати наш Турківський край.
Олександр, і я секретар міської ради. Спільно із Українським фондом соціальних інвестицій за підтримки німецького уряду ми реалізували проект реконструкції водогону в місті Турка. Люди задоволені, п'ють чисту джерельну воду. Ми хочемо навчатися і хочемо спільно з вами напрацювати багато проєктів. Дякую.
Я Стефаник Іван Васильович. В минулому я був проектним менеджером. Зараз в основному займаюся юридичною роботою, проте маємо хороший досвід написання проєктів, маємо реалізовані проекти. І тому нам потрібно вчитися і вчитися подавати більші, амбіційніші міжнародні проекти. Дякую.
Я Савчак Роман, працюю у відділі економічного розвитку Турківської міської ради. Дуже люблю і хочу займатися грантовими заявками для того, щоб розвивати нашу Турківську громаду.
Доброго дня, мене звати Ірина Барабаш. Я працюю на посаді начальника загального відділу Турківської міської ради. У мене є певний досвід роботи у якості координатора проєкту Міжнародної організації з міграції, яка, який називався «Людський вимір. Інклюзивні дані для стабільності та розвитку». Отже, ми спрямовані до розвитку і навчання.